Світлана Постіл. Козячі заздрощі. В осіннюю негожу днину на пасовищі під селом дві кізки, що в літах зустрілись. Зависниці, пліткарки на усе село.
Де ти була? І що чувала? А може, десь розкошувала, чи у зеленому гайочку, чи на лужку десь під лісочком.
Із заздрощів у кізки Нюсі залоскотало десь у вусі.
Ой, не питай мене, благаю, ні в лісі не була, ні в гаю. Була в гостях у Барбариски. У неї цапик ходить, як по нитці. Все в неї є, він потурає, вона об нього ніжки витирає, а шерсть у неї і блискуча, і гладенька, сама і сита, і веселенька, а вим'я має ось таке.
Красоля з заздрощів сльозу пустила і губу сумно закотила.
Та чула я, що молока має багато, і жирне, і смачне на смак, в житті їй пощастило так. А цапика вона в берізки вкрала, вона давно з ним загравала, могла б і я з ним вигравати. Була б і в мене тепла хата, пахуче сіно і зерно. Ой, як же Барбарисці повезло.
А ще, бува, як ніжками брикає.
Красоля каже.
Фіфа шикарно виглядає. Ще козеняток, кажуть, троє має і про стареньких дбає.
А що іще робити? Лише по бутіках ходити, не те, що нам одна морока.
Заскрекотала, як ота сорока. Рецепти щастя все хотіли знать, таке багатство, як надбать. Мабуть, не знали оці кози, що працювать потрібно і в морози. Обидві кізки теж все мали, але обом їм було мало. Здавалось, в когось краще, ніж у них. Я написала оцей твір про заздрощі такий примір. І з когось дуже не глуміться, зі сторони на себе подивіться.